Одягнеш хустину, і ти справжня жінка, бо ти з України, і ти українка, а наша хустина – жіноча прикраса, і з роду до роду не втрачена часом. Це витвір людини, це символ народу, і хустка жіноча не вийде із моди. Що ж таке хустка? Хустка – шматок тканини або в'язаний трикотажний виріб, переважно квадратний, який пов'язують на голову, шию, накидають на плечі. Хустка прийшла на зміну давнішим платовим жіночим головним уборам, обрусу та намітці. Це був обов'язковий головний убір заміжньої жінки. Вбиралися в неї також незаміжні дівчата взимку, а під палючим сонцем в деяких регіонах пов'язували її як начільну пов'язку. Носили влітку полотняну або куповану ситцеву, взимку домоткану. Хустки свідчили про рівень достатку родини. У давнину великі хустки з тонкого полотна на ярмарках коштували дуже дорого. Саме тому найкращі хустки з великого розміру носили тільки заможні люди і зазвичай тільки на великі свята, Пасху чи Різдво. Хустку купляв батько дочці на весілля або ж дуже добрий господар своїй дружині. Саме тому вона була реліквією, що передавалась із покоління в покоління. Молоді дівчата носили білі або яскраві хустки, старші жінки – темні, а вдови – лише чорні. Жінки пов'язували хустки поверх очіпка, а дівчата без нього. Жінка якомога ретельніше ховала волосся, натомість дівчина його показувала. У нас на Чернігівщині хустку згортали валиком, укладали вінкоподібно навколо голови, зв'язували кінці над чолом і ховали їх калачиком. Традиційним кольором для української хустки був саме білий. Орнамент на хустках був переважно геометричний, а у 18 столітті надійшов у моду рослинний орнамент: квіти рожі, васильків, гвоздик. Хустки також мали різний розмір. Маленькі були більш повсякденними, великі одягалися на голову, а на грудях закручувались, щоб було тепло. Наприклад, якщо жінка несла маленьку дитину, то закутувала і її, і себе.
Хустка здавна відігравала обрядову роль. На родини приходять родичі з хлібом і хусткою. На хрестинах перев'язували руки кумам і священникові. Хустка – оберіг дитини і матері від злих сил. Під час сватання дівчина дарувала хустки старостам, а найкращу пов'язувала хлопцеві, якщо давала згоду на шлюб. В разі незгоди парубок отримував гарбуза. Покривання молодої хусткою. Цей звичай є символом того, що вона ніколи вже на вечорниці до дівчат не піде, бо вона стає заміжньою жінкою, господинею в домі. У козацькі часи хустка також була символом вірного кохання, адже дівчата вишивали козакам хустки шовковими нитками та давали їм цей подарунок у дорогу з обіцянкою дочекатись їх повернення, а вони захищали козака від усіляких бід. Дарувала шиту шовком хустину, щоб згадував на чужині. Хустка супроводжувала людину протягом усього життя від народження, хрестин до поховання. На похоронах усіх обдаровували хустинами, прив'язували до поховальних вінків, ними тримали свічку, померлому закривали очі хустиною. Крім цих обрядів, хустина використовується як хустина-вузлик із вечерею до хрещених батьків на Різдво, на хліб, щоб не черствів, на дитячій колисці від вітру і лихого ока. Хустина згадується і в дитячих піснях, хороводах, іграх. Подивуймося ж нині незнищеній, живучій любові нашого народу до простого та водночас незбагненного дива української хустки. Нехай матерям, коханим, молодим дружинам, бабусям несуть хустки дарунки, барвисті, як сад навесні, мерехтливі, як світання над річкою. Не цурайтесь хустинок, дівчата, що ж ви носите тільки шапки? На хустки Україна багата, і цвітуть ще на них бережки.